Вітаю всіх глядачів, підписників каналу. Ну що, розпочали ми відправки. Хочу вам показати, як ми пакуємо, як ми робимо. Ну і ще пару оголошень по розсаді. Так, от як ви бачите, з помічником почали вирізати. І зараз я покажу, яка в нас є готова розсада. Ось, так, чотири ряди бріли, як ви знаєте. Тут ми вже почали, почали все вирізати. Яка у нас бріла? Зараз я покажу. Ось. Зараз тут погано видно. Ось, от корінець. Бачите, який кущик. От. Тут ми почали її вже вирізати. Зараз покажу, як ми пакуємо. Як ми пакуємо. Всім же ж цікаво. От. Значить, це ми пакуємо амі, тут буде сто штучок. Пакуємо ось так. Амі у нас не переросша, гарно виглядає. Ось так ми бережно пакуємо. Потім я тут ще зверху листок бумаги покладу і все так плотненько запакую, щоб вона не тряслась. Да, звісно, десь якийсь листочок, воно примнеться, але це не страшно, так як розсада йде в стаканчику з землею, з корінчиком. От, е, як там десь якийсь листочок примнеться, це взагалі не страшно. Ви її посадите, вона прийметься сто відсотків і все одно вона буде випускати, прийматись нове листя, готуватись собі до зими, вкриватися цим самим листям. Ось ми спакували, так виглядають посилочки. Це сьогодні відправляю зараз до обіду п'ять посилок. Там сто штучок, тут по тридцять, по шістдесят, по сорок різні. Є амі, є бріла. От, які, бачите, які маленькі, погані такі, ну, скажімо, бідненькі, я відкладаю, потім я за ними догляну, підростуть і або собі висаджу, або будемо повторно вже комусь відправляти. От. Зараз ще покажу декілька стаканчиків, які у нас є по брілі, по амі. Дивіться. Так, ось у нас ще бріла, ще бріла. Ось так виглядає кущик, ось так вусик, ось таку розсаду ми відправляємо. От, дивіться, гарний листочок, здоровий, все чудово. От. І ось у нас амі. І ось така амі.
От, також. Розсада гарної якості. Стаканчик говорить сам за себе. От, працюємо, працюємо, відправляємо. Далі, на рахунок розсади. Я вже почав відправки і попередньо замовили у мене десь дві з половиною тисячі штук. Відправляю я всім по списку, по черговості, хто як замовляв. Загалом є чотири тисячі стаканів, замовили вже десь дві з половиною. От, тому розсади залишається небагато. Хто ще хоче, будь ласка, пишіть, замовляйте, будемо відправляти всім без проблем. Далі на рахунок копанки. Також на днях почнемо копати копанку, будемо один день робити стакани, відправляти, другий день робити, відправляти копанку. Ось в мене зараз в такому вигляді є копанка. Оце ми зараз кожен кущик потім будемо викопувати, але не цю. Не цю, на іншій ділянці я садив набагато раніше. От, е- і вона там набагато-набагато краща. Ця ще буде, напевно, з недільки зо дві ще чекати свого часу. Потім ми аж її будемо пробувати викопувати. Хочу, хочу, щоб корінчик був дуже гарний, щоб він коштував своїх грошей, відповідно якість перш за все. Тому якось так, по копанці буде у нас орієнтовно тисяч зо п'ять, точно, тисяч зо п'ять. Замовили десь около півтори. Тому копанка ще є. Кому цікаво, також пишіть на Viber. Для зв'язку я залишу в коментарях, закріплю під відео, напишу на відео. Коротше, телефон знайти буде не проблема. І якось так. От. Тому, кого цікавить розсада, звертайтесь. Кількість обмежена. Ну, ще замовити можна. Це останній місяць, коли можна посадити, тому що далі вже буде пізно. Треба, щоб вона трошки і прижилася, вкорінилася, розпустила листя, набралась сили, щоб дала гарний вам врожай на наступний рік. От якось так. Оце ми садили стаканчики самі-самі пізніші. Самі-самі пізніші, ось так вони вже виглядають. Ось так. Тому всім гарних врожаїв, гарної полуниці. І хто ще не встиг, замовляйте.